Сьогодні вранці якраз навпаки зробила висновки про те, що ось звідки була заява пана Галущенка з трибуни Верховної Ради, коли він говорив, що у «Енергоатома» є вільні кошти для придбання в Болгарії тоді отих, того обладнання для добудови на Хмельницькій АЕС двох черг. І тоді вони говорили про власні кошти. Я весь час думала, які власні кошти, які в них можуть бути власні кошти. Це означає прибутки, які накопичені і за рахунок яких вони збираються купити. А звідки ці прибутки? Це наші з вами гроші. Тобто тарифи завищені настільки, що дозволяють утримувати, отримувати вільні прибутки, які можуть використати на різні цілі. І оце одна ціль була саме купити російські реактори. Не сталося так, ми ж це знаємо, да? Тобто тепер говорить «Енергоатом», що вони будуть на підтримку відновлення атомної енергетики і так далі. Не вірю. Хотіла би бачити, і оскільки ця галузь взагалі якась, е, знаєте, вона знаходиться в руках певних людей, і ми не знаємо достовірно, якби не розслідування Т С К, то навряд чи ми би мали такі взагалі матеріали щодо собівартості, щодо закладених різних операційних витрат, які, якщо говорити про собівартість, то вона дуже низька, а потім починають накручувати різними витратами. Звісно, для мене шокуючими є ці всі витрати на утримання міністерств, на їхні зарплати, на оцей нерозподілений прибуток, який закладається на всяк випадок для всього. Покажіть, будь ласка, інвестиційний свій план. Я би зараз на місці «Енергоатома», оскільки ця інформація насправді шокуюча. Якщо вони за рахунок підняття тарифів з червня дві тисячі двадцять четвертого року накопичили шістдесят мільярдів нерозподіленого прибутку, покажіть, будь ласка, інвестиційний план. Я хочу бачити кожну гривню, куди ви збираєтесь витрачати. шістдесят мільярдів для воюючої країни десь закумульованого, нерозподіленого прибутку – це виклик просто системі, виклик. Зрозумійте, будь ласка, такі державні підприємства мають платити частку на, на частку, частку прибутку на дивіденди держави в державний бюджет. Чому вони цього не роблять? Де Рахункова палата? Де Міністерство фінансів? Чому в цієї структури такі накопичені нерозподілені прибутки? Що сталося? Хто для них зробив такі виключення? Який розрив між собівартістю навіть в При вкладанні всіх додаткових витрат вона складає, ну, абсолютно гривню тридцять п'ять, а для населення чотири тридцять дві гривні за кіловат. Для інших споживачів ціна виробництва електроенергії чотири двадцять п'ять, вони пишуть сім вісімдесят встановлюють. Ну, тобто, звісно, оцей весь зазор майже вдвічі, а для населення на, і, а втричі, він і складає можливості накопичувати прибутки і витрачати їх непрозоро. Тепер ми всі разом маємо дуже прискіпливо дивитися на майбутнє підвищення. Бо ми ж знали, що вже про підвищення тарифів мова йшла і хотіли ще робити там наприкінці року, говорили про те, що тарифи будуть підвищені. От тепер щодо формування тарифів ми маємо, ми маємо вже матеріал і маємо бути всі, знаєте, дуже уважні і не давати можливості без надання обґрунтованих доказів, на що е, планують витрачати кошти, не йти на поводу.